Здавалося, що навколо вирував якийсь хаос. Відчував себе скрипалем із «Титаніка», який до останнього виконує номер, хоча корабель, на якому він працює, повільно йде на дно. Усе розвалювалося на очах. Дорослі відводили погляд, а вчителі забороняли будь-які розмови про політику і завалювали домашкою, наче від цього зникає логічне питання, що відбувається.
Уночі я прокинулася від дикої тривоги і вже не могла заснути до ранку. Тіло не слухалося, тремтіло, а мозок невпинно генерував найгірші сценарії. Я встала з ліжка, ходила з кімнати в кімнату, ніби шукаючи кут, у який можна забитися. Хотілося стиснути своє серце, щоб безперестанно тріпотіло, забутися, аби навіть не пам'ятати, хто я і де моє коріння. Бути людиною без імені та пункту призначення на життєвому шляху.
Війна вкрала юність Роми та Юни, роз'єднавши їх. Утрата дому й опори під ногами, спроби побудувати життя на новому місці, окупація і швидке дорослішання. Усе це випробування, крізь які проходять 16-річні підлітки з міста Іловайська у 2014 році. Чи вдасться їм зберегти любов на відстані, якщо між ними не лише кілометри, а й блокпости? Як герої зустрінуть ранок 24 лютого 2022 року?
16 років – час мрій, переживань і романтичних пригод. 16 років – час, коли світ розлітається на друзки, якщо ти живеш в Іловайську. Ви захочете обійняти одних персонажів і зчинити бійку з іншими. Ви будете усміхатись і не стримаєте сліз. Ця щемка, але й така світла історія обов'язково оселиться у вашому серці.